Привіт, хлопчики і дівчатка! Сьогодні нам потрібно зібрати сміттєвоз та допомогти вивезти сміття з будівельного майданчика. Розпочинаємо збирати автомобіль. Ставимо кабіну, потім контейнер для збирання сміття і паливний бак. Далі ставимо шасі, телескопічні стріли та три колеса. Ось перше, друге і третє. Все, наш автомобіль готовий вивезти сміття. О, ні! Сміттєвоз зупинився, паливний бак зовсім пустий. Потрібно залити палива. Дивіться, на заправці три пістолета. Червоний, фіолетовий та жовтий. Візьмемо червоний. Ні, не підходить. Може, фіолетовий? Ні, не підходить. Тоді, напевне, жовтий. Так. Давайте наповнимо бак паливом. Тепер сміттєвоз знову буде працювати. Сміттєвоз приїхав на будівництво. Подивіться, скільки тут будівельного сміття. Потрібно його погрузити в сміттєвий бак та вивезти на сміттєзвалище. Добре, можна їхати. Після тяжкої праці сміттєвоз пошкодився в деяких місцях. Потрібно зачистити ці місця та пофарбувати. Чудова праця, тепер сміттєвоз як новий. Може їхати далі працювати. Поїхали!